Вітаю на каналі Початкова Німецька. Отже, було в мене прохання тих, хто пішов чи ще хоче йти у водійську школу, і зробити таку лекцію. Це вже буде п'ята, якась бодай же п'ята або шоста лекція водійського такого напрямку, де ви впізнаєте терміни водійські, ті муфта, газ і так далі. Все це я вам подав в тих лекціях минулих. Вони йдуть підряд майже всі. І тепер ми попробуємо сісти за руль, завести машину, рушити, стати, поїхати, об'їхати, розвернутися і так далі. Всі терміни, які вам попадуться. Єдина річ, що там я зробив був помилку в одній лекції, там написав Lenkrad, а мав написати Lenkrad. І я говорив Lenkrad, а написав Lenkrad. Ну, то перепрошую за помилку. Я не додивився, я ж потім десь на 10-й чи на який день туди придивився. Бо я думав, що там пише Lenkrad, бо колесо то й колесо, Fahrrad, Lenkrad і так далі, то воно само по собі, ну, коли людина мови розуміє таку переклад, ну, це просто механічна помилка. Ну, то перепрошую, так? Далі, зараз зрозумієте, звідки появився руль взагалі в німецькій мові, як він вискочився. Далі. Бо тому що в німецькій мові там все колесо. Рульове колесо, таке колесо, запасне колесо, і всюди Ersatzrad, і всюди той Rad, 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 і куди не дінешся, всюди Rad. Ну, чи Rad, чи не Rad. Setzen Sie sich ans Steuer, bitte. Сідайте, будь ласка, за руль. Можна сказати ans Steuerrad bitte, Lenkrad bitte, і можна ще сказати nehmen Sie Steuerrad bitte, Steuer bitte, Lenkrad bitte. Тепер просто нагадаю вам, ну, це не нагадаю, це з історії, я хотів вже вивчити до кінця ту історію тих рулів, чому так багато назв. І дивіться, перша походить з корабля. На початку було стерно на кораблі, такий патик, Ruder називався. Потім вони зробили таке, що крутиться колесо, бо стерном не можна було керувати великим кораблем, бо його кидало на боки від того всього. І зробили шестерні, зробили колесо, зробили Rad. А потім Коли вже почали дивитися, що той штурман, він там бідний на дощі мокне, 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 зробили йому дашок. Після того зробили йому Steuerhaus після дашка. Steuerhaus, то вже зробили таку кімнатку і там поставили ліхтарню, і він вже мав таке, як, ну, бо вночі нічого не було видно, доперлися, що можна поставити ліхтарню і зробити таку кімнатку, щоб вода там не цей. Оце Steuerhaus, це рульова кімнатка. І той Steuer так перебудувався і в машини. Тепер звідки взявся Lenkrad? Lenkrad — це фурмани мали ліньки в руках, links, rechts, тягнули коні за такі індідла, ну, за упряж, і вони їхали вліво-вправо, керували це фурмани, вони які ті, що возили там тяжкі грузи перевозили. Це так якби дальнобойщики тодішні. Від 15 віку по факту ще в 20-му я ще в Познаню таких бачив на ваговозах. Їздили і по 5 тонн вугілля возили людям, розвозили вугілля. Два коні. Ну, два коні такі потужні коні, файні. Ну, це люблять. Це такі коні люблять сильно мадяри люблять такі коні, австріяки люблять такі коні, німці люблять такі коні, гуцули люблять такі коні. Ну, потужний кінь, потужна сила, так? Ну. Але от ми говорили про руль, вертаємося далі. Setzen Sie ans Steuer bitte. Сідайте за руль, будь ласка, або nehmen Sie Steuer bitte, nehmen Sie bitte Steuer, nehmen Sie bitte Lenkrad, Lenkrad, перепрошую, і так далі. Оце, щоб ви знали, фраза до руля. Зайшли, сіли за руль. Starten Sie das Auto. Starten Sie das Auto. Можна ще сказати, machen Sie Motor 1, ну то вже, ну, я навіть не знаю, чи то просто може, розмовно таке по-любому може бути. Starten Sie das Auto und schalten Sie den linken Blinker. <coughs> Одним словом, маємо starten Sie das Auto und schalten Sie den linken Blinker, тобто заведіть авто і ну, включіть лівий поворотник. Ще треба би було сказати machen Sie Handbremse aus. Тобто спустіть ручник. Бо ein, якщо ein Handbremse, ручний тормоз, то затягнути, а aus то відпустити. Ну, це понятно, фари в минулому відео я подав, в короткому відео так само я подав.
Дуже багато повторень, буде дуже довга лекція. Далі. Ну, ще раз переводимо. Starten Sie das Auto und schalten Sie den linken Blinker. Заведіть авто і включіть лівий поворотник. Linker Blinker, Blinker ein. А якщо виключити, то schalten Sie den linker Blinker aus. То виключити. Або rechten Blinker, або ein, або aus. Ну, тут просто поворотник лівий або правий. Так, далі. Fahren Sie auf der ersten Spur. Їдете на першу смугу, так? Коли вчитеся там чи їдете тіром, то звичайна річ, що вам там не місце в тій смузі, де 180 на годину люди і по 200 літають. Хто дехто і більше. Ну, то таке. Ну, якщо ви водій професіонал, то друга справа. То собі там їдете, так. Я маю на увазі тих, хто вчаться. Вчаться не тільки мову, а ще й їзду. Fahren Sie auf der ersten Spur. Їдьте на перший пас. І звичайна річ, що extreme Spur, то це от для автобусів, для пожарної, чи для поліції, чи якось там, ну, такий вам буде, по-любому вам буде жовта смуга або подвійна полоса, де ви не маєте права на нього їхати. Це, ну, там ще може бути автобус, написано буква А, або Straßenbahn трамвай, там, чи ще щось там, ну, бо є трамвай, є тролейбус, ну, щось об'їжджає, а щось їде по желізній дорозі. Ну там то вже взагалі треба бути, там зразу би німці, якби ви, якщо ви в Німеччині заїжджаєте ще в момент, коли цей є то, ну, заборона їхати на дорогу, на колійову, то ой-ой-ой, ліпше би того не робіть. Ну, бо там можуть відправити на Idiotentest, а звідти ще запишуть вам документи раз, другий, третій, і будете на тракторі їздити в ліпшому випадку тоді. Ну, а за штраф то я вже взагалі мовчу. То з ними там, з німцями, то не варто. Німецький поліцай не бавиться. Добре, fahren Sie auf der ersten Spur. Заїхали на першу смугу і тримаються. Він вам скаже, який там, яку передачу, вроді Gang передача, мені здається. Ну, я не буду там доказувати. Зараз я можу помилитися. Зробимо наступне відео. Я всього не пам'ятаю. Я навіть не біблійна енциклопедія. Хоча біблійна енциклопедія я набагато більше. Ну, але то таке. Fahren Sie auf der ersten Spur, тобто їдьте першою смугою, далі stoppen Sie das Auto. Stoppen Sie das Auto, machen Sie rechten Blinker ein. Правий поворотник, заїжджаєте, стаєте і Handbremse ein, auch. Handbremse ein. Затягнули, вони можуть вимагати, щоб ви затягували ручник. Ну, німці, вони вимогливі і аж до, повірте, аж доходить до того, що звідти хто приїжджав, у мене тут кілька таких було людей, що їхали з Німеччини, мені 3,5 бареля в колеса качає. Кажу: "Хлопе, та тобі розвалить ту ходову, то легкова машина". "Ні, 3,5 бареля, ти не видиш, що на книжці написано". Ну, йолка-палка, кажу, то я ще такого чуда не видів, щоб таке цей. То ледве йому пояснив, що 2,5 то йому аж з дахом стає машина, якийсь Фордік нещасний, той Fusion. 3,5, там барелі має бути, і все гружене авто, 3,5 барелі, там грузу 200 кілограм за трьох пасажирів, за двох навіть. Ну, бачите, але то є, там на дверях написано, і німці то читають, і вони так, як написано, вони так будуть ладувати. Вони розіб'ють вам ходову, погнуть вам фельги, погнуть вам колеса і fahren Sie, і все. І muss man, ну, трудно. З тими маслами, от те теж є, от є перша, є мінімум, є максимум, і от вони заливають вам аж туди. По максимуму. Так має бути. Якщо зійде тут, а тут оце дозволене, я вам скажу, от то, що тут, то краще їздити тут, на мінімумі, аніж переливати сюди. То моя практика водійська. 100% туди починає авто більше брати топлива, починає жерти, починається масложор і ще може прорвати сальники, Бог знає, що наробити. То і вам, як молодим водіям, на замітку. Старайтеся тримати чуть-чуть нижче тої середньої риски масло в автомобілі. Ну, це таке, що я як старший шофер можу вам сказати. Чуть-чуть. Може бути чуть-чуть вище, чуть-чуть нижче, але не тут, де вже самий максимум. І ще, щоб у вас був оригінальний щуп. Ну, бо таке. Далі. Stoppen Sie das Auto. Що ви маєте зробити? Ви маєте включити правий поворотник. Schalten Sie den rechten Blinker ein. Заїжджаєте, скрутили руль направо, під'їхали і Handbremse ein. Ручник затягнули. Муфту передачу виключили. Вже як ви заглушили stoppen, вже мали повністю стати, тоді затягнули ручник. От. Це те, що вам стосується Handbremse. Ручний тормоз. Ну. Далі. Якщо вже рушаєте, знову то саме. Starten Sie das Auto und schalten Sie linken Blinker aus. Виключаєте linken Blinker і ближні фари. І тоді далі їдемо далі в цей. Фари там є в тому короткій лекції і в решта минулих лекцій. Бо як почнемо повторювати, то, ну, ті всі Kupplungspedal, Bremspedal і Gaspedal і ті всі Fahrlichter і так далі. Abblendlicht, чи як там? Abblendlicht. А, точно, Abblendlicht. Бачите? Ну, я ж не мушу вам екзамени постійно здавати, ви для себе вчитеся. Далі, bitte drehen Sie sich um. О, оце найголовніше. Bitte drehen Sie sich um. Розверніться, будь ласка. Drehen Sie sich um. Можна ще сказати zurückfahren або rückfahren. Ну, то вже хто як говорить, ви маєте вивчити, і ви тоді мусите зрозуміти далі. Umweg nehmen Sie bitte, Umweg. Nehmen Sie bitte Umweg. Тобто виїдьте, будь ласка, на об'їзну. Ну, haben Sie glückliche Reise. Ну, щасливої подорожі, як то кажуть. Добре, дякую. Запрошую далі до наступних лекцій. Передивлюся всі тоді, які є питання, і подумаю далі, як вам з тою автомобільною темою вже, може, напевно, будемо завершувати. Хіба в когось вилізуть якісь питання, питайтеся, не встидайтеся. Я, як поляк каже, хто pyta, ten nie błądzi, а москаль каже, за спрос не б'ють в нос, але вони до того не дотримуються. Ну, то таке, то треба їм то все діло відклепати назад. Аби не було видно, чи сміється, чи плаче. Ото єдиний народ, який на то заслуговує. Я не знаю, чому так, але йде до миру. Я знаю, от послухайте, я вам почав це говорити приблизно десь 2 місяці тому.
Я перше казав: моліться, моліться, потім кажу за мир, а тепер кажу, що йде до миру. Вирішується на верхах справи, бо вже тим верхушкам, що над тими всіма, ну, над Трампами, і над Путінами, і над Лавровими, ну і тим більше над Зеленськими і всіма решта, вже їм то надоїло. Якщо їм то надоїло, то буде йти цей, бо вони так само мають свої капітали і хочуть то все діло зберегти. Моліться, моліться, щоб Бог поміг. Треба, щоб їм більше, знаєте, ну, то, що він говорить там, що треба дати, аби вони себе там. Не звертайте на то увагу. Не звертайте увагу, подивіться, що Байден робив. Дуже хитрий, дуже файний, дуже веселий, дуже усміхнений. І цілих три літаки для України. Ну, нині за день над мою хату 15 може пролетіти. F-16. Лише на однім керунку. Ну, а скільки таких керунків є? 15, 16? Як ви думаєте? Ну, бачите, як воно є. Треба дивитися на діла, а потім говорити, хто добрий, а хто поганий. Ну. Є совість людини, тримається, щоб був порядок, і хоче, щоб було чоловік, жінка, щоб родина була, він то все тримається, він за то також тримається традиційно, а не так, як той там плете звідтам той, що в енциклопедії напишеш таке погане слово і зразу напише відповідь Путін Володимир. Ну, хто що має, як поляк каже, хто co chce, ten to ma. Того йому і треба. Добре, дякую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій. Маю надію, що була лекція корисна і будемо далі просуватися з тою їздою, з тими, може, ще знайду якісь там терміни, там якийсь там багажник, там ще щось, там ще одну лекцію, можна ще якихось тих 12 термінів зібрати. Дякую, кланяюся, запрошую.